Всім доброго ранку. У нас вже двіж. Дискотека. Пів сьома. Хоча Христинка стала ще по шостій. Зробила збитку тут на ліжку. І мама що тобі зробила? Натягнула памперса. Вже дитина 2 місяці без памперса, а вчора чи вона промерзла, чи що, ну цілий день впісювалася. І нині, і вона нині зранку, і то я її лякала вдень, казала: «Будеш впісюватися, я тобі памперса натягну». Вона вже ввечері навіть не говорила, коли вона попісила. Останній раз, як попісила, вона вже навіть не призналась, то ми навіть не бачили. Ой, коротше, таке. Кажу, стільки часу вже, ну, нормально, звісно, там періодично вона впісювалась, але не так, як вчора. Вчора це якийсь, ну, капець був. Ой, і що там є? В мене зараз мала би бути англійська, але я її вчора відмінила, бо пізно лягала і думаю, трошки посплю. Яке там пів шостої я сама вже проснулася, що я кажу, по 12 лягала. Але думаю, то ще зарано вставати і цілий день буду як варена. І тут вона по шостій стала і вже двіжухи наробила. Коротше таке. Можна назад вертати на сьому англійську і з Христинкою вчитися. Ой, але бачу, нині сонечко світить. Як буде погода, не знаю. Але вже десь писала вчора в Телеграм сповіщення, бачила, падали, що за пару днів вже буде спека. Побачимо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Що то має бути? Хто то вже від тої години не дає спати, ам кричить.
Де вона ам кричала?
А що, вона не кричала ам?
Ні.
Я думала, ам кричала.
Каже, баба,
Думаю, вже їсти хоче дитина.
Каже, ні.
Не тим місцем хоче їсти.
<laughs> Вона сьогодні збитку зробила.
Та я чула, зробила збитку.
Та, і вже всіх попіднімала. Я кажу, я собі цей була перенесла англійську, а тепер треба йти робити, що цей, що на пізніше запланували. Коротше, йдемо перше каву пити.
Господинька, все.
Але трохи добре, що вона раніше стала. Вона щодня довше спить, потім обід
не можна вкласти, та. Хто снідає, смачного, а снідає Богданчик і снідає мама.
Я не думала вже снідати, думаю, або гранолу собі запарю, бо щось їсти хочеться, а...
Що, Птася? Нема Христинки, нема нашої Христинки, десь пішла.
А мама каже, паштет, що я кажу, то
А я паштетів в підвалі я назакривала. І що?
Відкрийте ноги, вона хоче пролізти.
А, так добре, лізь. Давай. А я поназакривала паштети, завжди так любила, а то щось паштети, не знаю, щось не йдуть.
Бо ми забули про них, я взагалі, бо я ковбасів я не їм. Такого чогось Не це, а паштети я люблю.
Та, і ще відкрила, маю тушонку з крілика, то вару булгур і зараз таку підливку ще зроблю на сніданок.
А Богданчику вже сир з Філадельфією і помідор.
Ну, то смачні,
І то з'їв одну канапку, каже, та може і би я ще одну з'їв.
смачні помідори ті. Щось нема в нас вийшло, ні одного яйця нема, ніц нема.
Ну, то капець, я вчора ввечері Христинці хотіла жарити. Пішла, обшукала все.
Нині вже поїдемо, нині вже купимо.
То зараз яєць в літі нема дефіциту з яйцями.
Дівчинка вже гамає кашку малашку.
То коли жуєш, можеш відгинатися, тільки коли береш.
Не хоче слюнявчика, буде тобі нахилятися.
Та я навіть його хотіла того нагинайся. То молочко.
Вона молочко хоче. Вона хоче молочко і все. Тільки щось молочка ми їй не даємо.
Ще. То вона щоранку молочне їсть, наше їй ще додаткове молоко.
Бачиш, і вона чуєш ті кружечки любить, бачить, а молочка
То
Я хліб з паштетом
хоче.
мамин, то мої любимі макарони дитинства.
зараз буду їсти.
Ну та, ми колись нам такі варили, потім я вам та.
Де мішок був завжди в коморі, величезний мішок з тими макаронами, то були найсмачніші макарони. Так, мама теж колись робила.
Романович, смачного, Романович, кава і хліб з паштетом,
Дякую. Хліб з
Мамин теж був
канапочки.
паштетом зранку буде.
найсмачніший, найулюбленіший макарончик, так.
Але вже зголодніла, вона скоро стала, то вже зголодніла.
Ну, та вона вже по шостій двіжувала.
Ми вже їдемо на розвивашки, нині знов бабуся їде, має ще справи в Кам'янці, але то як нема вдома роботи, то би їхав і їхав. І на ті розвивашки, я кажу, так цікаво дивитися, спостерігати, як ті діточки файно бавляться. Правда, Христусь? А во баба має? А Христуся що, водичку п'є? Гамала вже пастилу і каже, знов гам. Ще потім буде гам пити. А куди ти їдеш? Скажи. До діточків любиш бавитись?
Ні.
Ну як ні? Ну як ні? Ну як ні? Ну ти ж брешеш, бабусі. Ам-ам, потім ам-ам з дітками будеш, так? Ам-ам з дітками треба ще гамати буде. Там буде перерва і будеш гам-ам робити. Де ти є? Хто то спить? Отак ото рано стати. Я тут з Іринкою говорю, дивися, дитина головку донизу і все, і спунькає. Не спадки, птася, з дітками бавитись. Ага, треба довго спадки, хоча б до годинки 9-ї, 8-ї. Христуся, ану не спати, ану не спати, ану не спати, ану не спати. Ми вже доїжджаємо, ану не спати, ану не спати.
Махаємо ручками, Христинка. Ось так. Не доїхала Христуся трошки.
Ні, не.
Ну, вона вже Вона і на розвивашках така була трохи, як сонна муха.
куяла, куяла. Так, так, куяла, і я
Але кажуть, що нині багато дітей теж не спали. І, ну, то не то, що ж так рано поставали.
Ага.
Бачите, діти, може, і до зміни погоди чутливі.
Ну. Дай Боже щастя, хлопці. Робота йде.
Що робити, то йде.
Христинка заснула і треба бути, певне, тихенько.
Уважним.
Уважним, так. Романович собі під гілячкою, під деревом. То за сонька стала.
3 години поспала.
Йой.
Я тільки один раз пішла була.
Каже, я не дарма в машині вирубувалася.
Вона навіть вже не плакала, сіла, така не розуміє, де вона, що вона.
Я не дарма вирубувалася вже, як їхала ще на
Ну, я вже нині, ми їх щодня будемо, вона пізно лягає. Вже сьогодні дали поспати скільки хоче.
А гам хоче? А гам хоче?
Та, тато прийшов. Ну, каже, я ще поки що не знаю, що я хочу.
Ще хочу полежати на мамі, то точно.
Каже, ще хочу поніжитися трошечки. Така наша дівчинка хороша.
Хоч і ще сонна, але кросовочки, обновочки мусить міряти. Мусить, бо вона то любить.
Спеціально на розмір.
А ну покажи. Ой-ой-ой, які гарні.
Вона такі має
Ой-ой-ой, які гарні.
А ті каже, будуть на
А ну ще покажи, гарну ножку покажи. Покажи підписникам гарну ножку. Давай, покажи. А ну покрути ножкою.
Добре.
Ай, які гарні. Ой-ой-ой.
А бігати можеш?
А ну біжи до мами. Біжи, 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 біжи. Біжи, біжи, біжи.
Каже, мама, я ще взяла вона.
Романович ходить під черешнями і вже думає, які страшилки робити від тих шпаків.
А во вже, я вам скажу, ще зелені всі. А вже їх сьогодні було рій цілий.
Та казали, коли то один...
Чи вони для себе вже роблять, мітять їх, чи що, зграї, які займають свої місця.
Та коли то казав там один мужчина, що цей, що каже, як налетіли, то до рання тих не було.
А во Падають, бачиш, во, чи що вони їх обривали.
Ні, ну, то завжди такі є, слухай, десь.
Ні, але чи вони їх обривали, є на землі. Бачиш, на землі багато є таких.
Але є їх, файно є.
То моментально піднялися. Вчора, післявчора ще маленькі були. Дощ впав від зразу воду.
То на троянду.
О, перед обідом оглядають свою роботу і вийшли дивитися.
О, що, я бачу, що щойно сусідка приходила, каже: "Марійка, треба кропити". Так знов на тих трояндах тої тлі є повно.
Повно, повно.
Знаєш, чим, Романович, кропити?
Чим?
Тим, що на жуки люди кроплять. Тільки розвести не так сильно. І це, і треба покропити, всі троянди буде.
Троянди то таке, то не картопля. Ну що, Володимир, я щось спрацював тут трошки чи ні?
Видно роботу, видно.
Вже підрівняв щити.
Видно, всі решта.
Вже щити стоять вже рівніше, вже самому цікавіше.
Ні, молодці, Опалубка виставлена, арматуру підвезли, зараз Романович буде варити. На Ютуб трошки знімаю.
Таку арматуру взяли. Друзі, поваримо 16-ка, може закрепка, але хай буде. То вже на довший час. Може, вже переробляти не будемо. Я точно вже переробляти не буду. В моїх літах вже. А вони, може, колись.
Хто знає, може, знов зараз машиною хтось влетить. Тільки поставимо, звісно, тут.
Але технології є ж міняються, що 5 років, що 10 років технології.
Хтось хоче детальніше процес побачити, я знімаю на Ютуб і надіюся, закину трохи найближчим часом, бо то вже нема куди відтягувати.
Не шукають на Ютубі нас, так?
Так.
Дай Боже, дякую. Підрівняли і будемо варити арматуру. Після обіду Петрівна вже у запасі ходить, каже, що вже доварюється обід вже.
Їсти вже доварюється, вони вже Знов та наша яблунька, стільки яблук має, папірувка.
Яблунька маленька, але,
Маленька, а папірувків ціла купа є.
але нема муравлів. Поділися, посипали, посипали тим.
Зламав.
Щось не бачу муравлів. Вже би мали бути, правда, нема муравлів?
Ні, не видно.
Не видно.
А чим ти кропив?
А я поїхав, купив трійки теї.
Так.
Ну, і понасипали кругом цього.
Спеціальної, так?
Так, в магазині купляв.
Що є
І видно, помогла. Та є спеціальне від тих.
Тепер все є.
Що воно зроблено для того, то зроблено, а не ви придумаєте свої лайфхаки.
Та люди сидять, а знаєш, що люди сидять в кабінетах і думають над тим.
Потім дерева сохнуть. А як же?
Так. Вони експериментують то, чи як там вони.
О, і тут нема. Нема, а було страшне, бігали зверху донизу. Нема ні одного.
Зараз люди будуть писати, що то за цей, за засіб.
Романович, треба було сфотографувати.
О, тато зразу показує засіб. Що то
Є ось такі, друзі, і ще є в пакетиках. У таких невеличких пакетиках є, можна собі менші дози купляти, не обов'язково велику баньку, кому скільки треба просто. Є різні баночки, і є на великі, є менші, є упаковочки, отакі менші.
Кого скільки дерев.
Кого скільки дерев, кому скільки треба. Ну, я взяв багато і ще взяв упаковочки був. Я взяв багато, бо в мене цілий сад треба.
Ну, на той раз ми нагрішились ми на нашого пижика.
Кажу, що ви мені пса обіжаєте? Цей, дивлюся, показує мені Іринка Богдана штани. Кажу, то то мої штани. Кажу, думаю, як він тоді міг два рази тернутися біля нього і йому покусати.
А Іринка в сторі сказала, що пижик.
А в нас одинакові з ним коричневі, Богдан десь, видно, їх взяв і ходив в них, і подумав, що він погриз. А то я з ним дурів ще десь 3 місяці тому. Він стояв, я собі тако ногою тріпав, дурів з ним. Він тоді мені показав, кажу, та то чисто мої, кажу, як покусані, як мої, дивлюсь, точно.
Ну, так то.
Нагрішили, нагрішили.
Знов мандер. Іринка би була прошляпила масаж. 10 по третій нагадалася, що на третю годину на масаж записана. Скоренько позбиралася, поїхала. О, а я ще їсти доварила. І зараз якраз після неї, то вже Романович мене везе. Тут Романович возив арматуру, машина наполовину розібрана, але нічого.
Покажи, покажи, ото є робоча машина.
Я показувала, робоча машина, але везе. Наївся вже зупи.
Ще одне крісло для тебе оставив?
Та, якраз для мене ще одне крісло оставив. Ой, нині сонечко, але щось тепла немає. Я навіть взяла куртку. Думала не брати, А вітер такий холоднуватий.
Вітер, вітер.
Коли, Романович, вже те тепло буде? Ти в нас прогноз погоди.
Воно вже є. Де вітру нема, воно вже є тепло.
А вже є, може, вже завтра тепліше буде.
До 20 градусів буде.
Вже добре, вже хочеться того тепла. Люди, та де ж червень місяць і ще в таких грубих куртках ходити.
А мені наоборот, бо сонце вилізло, я вже все, вже такий змучений стаю.
Та, Романовича, та я теж на сонці не можу бути, але як пече, то ще таке сонце, що не пече. Він каже, що він має більше сили, якщо він на тому, як сонця немає.
Холоді можна.
Ми вже промасажовані, але додому ще не їдемо. Неждано, негадано їдемо ще в Кам'янку. Я їсти наварила, а вони захотіли піци. Ну, піца то таке, що завжди йде. <laughs> Як є їсти, нема їсти.
Як голодний, то з хати немає як виходити, бо зразу думає, що б то купити. Та а скільки то перескочити? Перескочити пару хвилин, 10 хвилин і вже в Кам'янці.
Та 10 хвилин.
А ще такою економною машиною, як моя, то
Можна їздити і їздити.
можна кататися, так.
Вирішили спробувати піцу ваш лаваш, бо ще ніколи не пробували, але наші знайомі хвалили, казали, що добре. Так що, добрий день. Називається «Голодному не можна заходити».
Які вони всі апетитні, файні. То сирна, бачите, А яка
Великі і менші. Ми щось ніколи, люди беруть великі, ми щось ніколи великих не беремо.
То величезно, то є
Ні, я ліпше чотири менших візьму, бо кожен у нас любить якийсь свій смак. Діти там, типу, гавайську, Володя чотири сири мій і той.
О, бургери є ще, Богданчик.
А, люди, всякі солоденькі випічки, то все, наскільки я знаю, вони самі виготовляють. Коротше, о, аромати.
Зараз трубочки.
Мама, не показуйте, мені треба закривати очі і виходити. Приїхали по піцу, взяли ще ось такий дітям бокс, там є і боби, коротше, все те, що Христинка любить, не знаю, що там є, ну, але порекомендували нам взяти, спробувати. Пані Марія.
А я захотіла лаваша. Лаваш з таким томленим м'ясом, з овочами. Ну, то для мене.
Томленим, що воно там 6 годин в якихось там тих фруктах чи в чому. Коротше, ну попробуємо вдома, попробуємо. Я кажу, як деколи є, ми завжди тут проходили, ту ж форі, проходили повз, ніколи якось.
Дуже смачний.
А то що таке?
Користується попитом.
А що
Це фішка наша, лимонад.
Ага.
Люди замовляють в інтернеті, він у нас є в наявності в асортименті широкому ось тут. Дуже класний, смачний.
Отако можна тут бути, бачите.
Скажу чесно, що це не реклама. Ми не приїжджали на рекламу, але вийшло <laughs> як реклама, бо дійсно нам сподобалося. Тому, друзі, нагадую, що шукають сира і, ну, і так само завітайте. Завітайте і обирайте собі смаколики різні. Дивіться, який асортимент. Піци від 90 гривень. Піци від... А у вас є доставка? Доставка є. О, і ще й доставка є. Прикольно, прикольно. Заїхали, називається, по піци, а ще <laughs> вийдемо з повним багажем. Ти чуєте, що каже?
Піца? Скажи піца.
Піці, каже, піці, піці.
Чуєте, привезли такий боксик гарний. Кажу, мені самому цікаво, що там всередині.
Давай подивимося.
Ам, ам, ой-ой-ой.
Христуся, то для Мартусі боксик.
А.
Це класний, але то для старших діток. Ну, одну попробуй. Тут є, тут що є? Ми не знали, що там, це нас пригостили. Сказали, що візьміть, діти дуже люблять. Те, що Мартуся завжди бере там чи в Макдональдсі. Нагетси і картопля фрі. Зараз, зараз я від цей. Сочок. Сочок і боби. Христинка, ото тобі можна. Боби твої.
Боба, ой, як ти вже гарно говориш.
Щось пані Марія ахає, каже, що дуже смачне.
Володя, наскільки та шаурма смачна, наскільки те м'яско, слухай, м'ягусіньке. Я спочатку вибрала курячий такий, ну, шаурму з курятиною. А мені там підійшла дівчинка і каже, я б вам радила з тим томленим м'ясом і з овочами. Але добре.
Добре.
135 гривень.
Добре, добре.
Якщо щось виглядає як реклама, нам за рекламу не платили. Просто
Пригостили.
Ні, ну просто якщо дійсно класно, то можна порекомендувати, тому що може хтось так само, як ми, не знає ще про той заклад.
Так само, як я з тими засобами проти муравлів кажу. Як татові сподобалося, нема ні одного муравля. Кажу, чого не порекомендувати? Підписникам теж буде актуально.
Ні, та вони, їм клієнтів вистачає, їм працівника, того касира не мають, нема цього.
А там народу дуже багато ходить, так?
Вакансія вільна.
Вакансія вільна, там ми вже казали в сторіс.
Але класно.
Директор прийшов приймати роботу за день. Дивитися, що там хлопці зробили, та? Донь? Прийшли дивитися. Ми ще трошки вийшли на двір. Кажу, ходи, бо я зараз... Так, бо я зараз на фітнес і... Так, що таке? Зізі? Давай на краєчок йди. Зізі мале.
Що то бабі? Баба, баба, баба.
Все, я, коротше, на фітнес.
Ти на фітнес?
Так, хоч мене все болить після, як його, як той називається, що я вчора була, після вчора. Коротше, болить все, живіт, прес, спина.
Але йду. Болить все, але йду.
Зранку не бігла, спорт треба, щоб був в житті. Як не зранку побігати, то хоч ввечері, то дисципліна буду розвивати.
Що, сонечко? Йти до тебе скакати? Любиш з бабусею скакати? Моя маленька. Ну, Христинка мама. Мама поїхала, так. Христинка поскакала, потім ще з бабусею довго скакала. І тепер треба перекусити полуничкою, правда, Птася? І може підемо ще десь? Підемо ще гуляти? Підемо ще гуляти. На, мам. <laughs> А пижик хоче з'їсти, бачиш? Пижик то не тобі, то Христинці, то нашій маленькій дитинці. Ам, ам. То про що? А Володя?
Ти маєш, ми зробимо той от, зробимо опалубку, ти можеш тут дротів сувати де хочеш.
Ну, то я так і думаю, треба, але
Володя каже, може б то ще десь світло поставити, електрик.
на якісь стовпчики десь там, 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 там зробити такий, бо будуть ті ліхтарі світитися і хотіли би, щоб раз включив тут і зразу тут.
Електрик думає про своє. Та вистачить вже, аби тут світилося, ті, аби світилося.
Типу, ні, ну, це дуже гарно. Це одноватні, якісь одноватні лампочки такі декоративні повішати на рандомних стовпцях, було б дуже-дуже цей.
Христуся, йди сюди.
Дуже класно.
Файно би було, так?
Але тут треба трошки понапрягатися, якщо чесно.
О, Романович варить.
Треба посверлити кожен цей стовпчик. Ну, я та не кожен. Один нехай. Один, два, три, чотири, П'ять, шість, сім, десь всі стовпчиків якихось вибрати і можна щось зробити таке, не знаю.
А та господинька що там? Оглядає, скільки агрусу є, скільки чого є. Так? Йдемо гуляти? Йдемо? До бабі Наді, так? Так. Гонорова дівчина навіть руки не хоче давати. Руки в кишеню і все. І вона йде до бабі. До бабі Наді? Да. Я, я, ти, я. Широким кроком.
Така я червона, як після бігу. Поділюся з враженнями. Була на пілатесі перший раз і на фітнесі. Ну, я колись ходила на фітнес років, не знаю, напевно, 8 тому. Але колись він був інакший. <laughs> Ну, може, то я була молодша, мені здавалося, що він менш інтенсивний. Ми більше там бігали. Ну, звісно, що якісь програми фітнесу за стільки років помінялися. Ось, класно, мені сподобалося, але особисто мені більше зайшов пілатес. Чому? Тому що менше навантаження, навіть не то, що інтенсивність, мене не так інтенсивність лякає, не то, що, ну, не лякає, не можу підібрати слова, а те, що дуже багато вправ є на ноги, і не на самі ноги, а на коліна. Дуже велике навантаження на коліна. То лише моя слабинка. Наприклад, знайома, то вона любить присідати, вона любить такі вправи. А в мене, мені завжди <laughs> в жахах, в жахливих моїх снах сниться, як я там десь присідаю, мені так тяжко присідати. Коротше, от те, що дуже навантаження на коліна. І я не знаю, ще попробую. Пілатес точно так, на пілатес буду однозначно ходити. А фітнес, ну, ще попробую, бо я ж розумію, що програма завжди різна. Може, ну, сьогодні більше навантаження було на ноги. Ноги класно, це кажу, пропрацьовувати, але особисто мені на мої коліна це заскладно, тому що по генетиці коліна не ахті, вони в мене хрустять вже не знаю скільки років під час присідання, і мені реально це просто дискомфортно. Ось, ну, ще попробую. Я кажу, пілатес сподобався, і фітнес подобається, але кажу, трошки мені, трошки за...
Пішов за нами дядя, До хресної, бо ми собі так файно посиділи в хресної. Там минулого тижня, а то вже 2 тижні, як вона була, забулася принести ту книжечку Христинці, то наклеючки є, а ми забули гітару були. То тепер забрали і все, і о, дядя одною рукою їде.
Кави попили, йдемо клеїти наклеїти.
Так, попили кави, їдемо додому вже.